Приїхав зі Львова і дуже часто їжджу поїздами, дуже різні вокзали в Україні. І, на мою думку, в Києві найцікавіший вокзал, тому що є там їбучий металодетектор. Ти, ти йдеш, ти зразу знімаєш ремінь, йдеш без штанів, і контролер дивиться на тебе, розсунь ноги, руки, блядь. Ну, а в нього таке сумне лице, я думаю, я ж комік, я його повеселю, каже, ви так сексом теж займаєтеся. І я дізнався, що таке повний обшук, повністю. Ну, але я не жалію, я не жалію, я уявляю, як він займається сексом, у неї тут десь пірсинг, і він такий... Або, або якщо вона робить йому мінет, і в неї теж тут кільце в носі, він такий, блядь, зніми, я не хочу, щоб мій секс нагадував повітряну тривогу, я заїбався, я, я хочу щось якось інакше. Е, дякую, дякую. Е, взагалі дуже часто їжджу, і в мене навіть з'явилися стосунки на відстані з дівчиною. Поаплодуйте, може, у когось були стосунки на відстані. Е, людина боїться признатися, бо стосунки на відстані повна хуйня, от е, чого. Ну, я сплю, третя година ночі, вона до мене дзвонить, будить мене і каже, я хочу пісяти. І я думаю, а, блядь, а чим я тобі поможу? Я, я не вмію дистанційно лікувати цистит, що ти, що ти хочеш, я, я не розумію. І доволі складно стосунки на відстані, постійно-постійно треба підігрівати цей вогонь між вами. Вона присилала мені якісь інтимні фотографії. Я їбу, що на них відповідати. Я кажу, ну, у мене стояк. Вона, вона каже, який? Я кажу, ну, такий собі. Я, я чесний, я... Дякую. Та, ви такі, хлопці, маленький хуй, давайте підтримаємо, оплески, бля, не бійся. Та, бо я чесно, я бачив тата в бані, я розумів, що в мене вичерпані природні можливості, і там треба користуватися тим, що ти вмієш. Взагалі баня – це дуже крута штука, там дуже багато хлопців отримують клички. У мене є друг, який в бані отримав кличку Вектор, тому що ти дивишся і розумієш, що в нього трошки інакший кут. Е, і, е, ну, ми розуміємо, що він ніколи не піде наліво, бо у нього направо. Там, е, е, там складніше все. І мені було складно робити якісь інтимні фотографії, бо мені, мені завжди інтимні фотографії робили батьки. Блядь, ціле дитинство. У мене батя як штатив, його в Чехії порно можна було знімати. Я просто бачив об'єктив замість татового лиця. Я думаю, як його зняти? Думаю, як машину на іксі, зверху, збоку сфоткаю, може якийсь кардан скину, я не знаю. І я скину, і фотографії ми розсталися, кардан був лишній. І... Ну, але я все-таки знайшов собі нову дівчину, почав нові стосунки. І вона прямо була дуже цікава, така похотлива дуже. Я з нею дуже любив рольові ігри. Я пам'ятаю, на останній раз щось погано побрилася, кажу, я рататуй. Почав бавитися з волоссям і...
Ми майже розсталися, тому що вона поняла, що її їбе криса, там було доволі, доволі складно. І взагалі дуже не подобається цей жарт. Вона каже, ну якщо ти ще раз його розповіш, ми розстанемося. Тому, якщо хтось хоче познайомитися після виступу, е, можливо, після таких жартів я не думаю, що хтось захоче познайомитися. Але е, дуже вона була просунута в цьому. І вона мала дуже багато іграшок, ти дивишся на як Тоні Старк лиш гумова і, і вібрує. Ти, ну. І це було дуже класно, бо в неї все на акумуляторах. Коли був блекаут, я заряджав телефон від резинового хуя, ну, воно, воно допомагало. В неї було дуже багато проводів, ти дивишся, перекоти поле лежить на дивані, ти просто взяв в проводах. Я думав теж якось урізноманітнити якесь сексуальне життя, думаю, куплю смазку, куплю смазку. І, ну, вже приторний смак приївся, я думаю, щось треба міняти. Прийшов в магазин, я на нервах дивлюся, там такий асортимент, розбігаються очі, я кажу, дайте на маску. Вона така, що студент, їбеш багет, я, я, я не розумію, я... А, а мені якось, ну, я дивлюся, там стільки смаків, банан, кава, вишня, полуниця, канабіс, я думаю, ні, в мене нормальна шишка, я, я справлюся сам. І я, я вирішив, ну, вибрати полуницю, бо в мене тато був на заробітках, я думаю, ну, цікаво, що він там відчував. Попробую смак заробітчанина, трошки звожу парник, е, такий жарт, е, що я зроблю. І я вирішив, ну, взяти полуницю, і вона теж попалася з гумором продавчиня і каже, а що, сухо? Я кажу, та, в неї будун. І, е, там. І, і все, нічого не предвіщало біди, все нормально, я там, все, зволожив, часики тікають, швейцарський годинник, все працює. Я дивлюся, а пече. <laughs> І я думаю, а чого пече? Вона казала, що це розпалить вогонь в наших стосунках. Я не думав, що такий. Я, я дивлюся там, як утюгом. Я, я в шоці. Воно має, ну, воно має на смак бути, як полуниця, не на вигляд. Воно трошки, <laughs> трошки не то очікування в мене було. І тюбик триста п'ятдесят гривень. Я студент, по мені видно. Я, <laughs> ну, я думаю, що з тим робити? У нас у гуртожитку була вівсяна каша, і ми вирішили е, трошки різноманітнити свій раціон. Е, на хліб якось цей. Бо я сам з маленького містечка. Я коли приїхав у Львів, дивлюся, ну, ніж, вилка, то я знаю. Ні, а, блядь, ху, з хуя ніж. У мене ніж в сім'ї тільки за обідом був, якщо поножовщина <laughs> намічалася. Батя трошки випив, мама така, стоп, стоп, він вивчив уроки, Олег, не треба. Я... <laughs> Ну, і трошки було не, не, не просто мені призвичаїтися до міста, але тим не менш, тим не менш я звик. І е, було доволі непогано, бо я трошки підзабув матеріал, але зараз хуйова пам'ять, хуйова пам'ять, да.
І я е, пам'ятаю, що... Е, ніхуя не пам'ятаю знову. Сука. Я взагалі з дуже релігійної сім'ї, але я в дитинстві був атеїстом. Е, ну, так було модно. Е, але недавно я повірив в Бога, бо в неї почалася затримка, я такий, Будда, Аллах, Ісус, я не знаю, поможи, ну, <laughs> треба якось виручити. Ісус перетворив воду в вино. Не може більше одну полоску з тестера забрати, я, я не знаю, зроби так, що на місяць пішли. І я... Дійсно було дуже складно, вона каже, Влад, в мене живіт або від пива, або від тебе, я не знаю. А я дійсно не знаю, чи я тато, бо ми займалися сексом в гуртожитку. Там можна від матрацу залетіти в цілому, там складний процес. Я думаю, е... я думаю, треба себе якось готувати до батьківства. Я подивився, кохана, ми вбиваємо дітей. І поняв, що мої діти і кабачки не створені один для одного, я поняв. Думаю, може якось поміняти імідж, я поміняв стрижку, вона каже, Влад, ти що, дебіл, ти думаєш, ти підстригся, я тебе не впізнаю, я... <laughs> І я, я зрозумів, що складно, і вона каже, що ти плануєш робити? Я кажу, я не знаю. А кажу, а які ти бачиш рішення? Вона каже, я дивилася «Спартака Суботу», і тут я вже зрозумів, що це буде хуйня. І вона каже, він в останньому підкасті казав, що треба вбити свою внутрішню дитину. Я думаю, ну, я би йому не довіряв. І, в принципі, так і вийшло. Я потім, коли «Спартака Суботу» викрили, і показую, ну, бачиш, він вам пиздів. І вона каже, ну він красивий. Я думаю, блядь, серйозно? Якщо чоловік красивий буде казати, що земля плоска, ти така, ну, я не бачив, щоб люди знизу падали. Я ніколи не бачив, що вона заокруглялася. І, ну, хоч все обійшлося, все було добре, але я взяв кредит. Ну, тому що таке життя, дівчину забезпечувати дорого. Кожен раз, ну, коли ти починаєш зустрічатися, приходиш з дівчиною в ресторан, вона така, ну, я нічого не буду. Я нічого не буду, кажеш, може морозиво? Вона така, ну, морозиво. І потім чорна дира через пару місяців, вона хаває все, що бачить. Ти заходиш з нею в ресторан, така піца, суші, курка, блядь, люди як з Африки, <laughs> блядь, просто дивляться. Наче то все фотографує, вона така стоїть над тим всім. Така, блядь, експозицію проїбала, давай ще раз. Я, <laughs> ну, нахаває як Усейн Болт, але не бігає мені за пивом. І було не просто по закладам, але Монобанк мене виручив, десять тисяч дав мені кредиту. Ну, я не знаю, мені навіть батьки в дитинстві так не довіряли, вони перевіряли чеки завжди. І недавно до мене дзвонить колектор Монобанку Наталія, каже, доброго дня, Владислав, у вас немає коштів. Я кажу, я знаю. І вона каже, Владислав, може у вас є якась робота? Я кажу, я стендап-комік, непостійна зайнятість. Вона каже, ви що, жартуєте? Я кажу, хуйовий каламбур, Наталія, там, там не смішно. І вона каже, не матюкайтесь, тримайте себе в руках. Я кажу, Наталія, у вас такий голос, я вже тримаю себе в руках. І вона вибила трубку. Можливо, мене відпиздять колектора. Я не знаю. І я вирішив, що треба міняти своє життя, я вирішив почати шукати роботу. Я пішов на співбесіду, і мене питають, ким ви бачите себе через п'ять років. А я живу в гуртожитку, я їбу, чи я буду бачити через п'ять років, <laughs> кажуть. Ну, е...
Потім кажуть, а може у вас якісь є сильні сторони? Я кажу, я не мій дід, у мене не був інсульт. От у нього одна сильна, друга слабша сторона, там зразу все понятно. Він так відео з субтитрами читає, піздець. Там Netflix, улюблений сайт. І мене взяли в Глово. Я не знаю, чому мене навіть взяли в Глово. Я почав працювати. І в Глово трошки складно працювати, тому що ти йдеш, йде мама з дитиною, показує на тебе пальцем, або не будеш вчитися, будеш такий самий. Я кажу, сука, я на державному, <laughs> я не будеш такий самий. Я пам'ятаю, найобідніший був випадок, коли йду, і сидить бездомна, просить мене поїсти. Я її ігнорую, йду далі. І вона зустрічається зі мною, коли я віддаю замовлення, каже до мене, бомж їбаний, і плює. Я, я кажу, ти сама така? <laughs> І, і починаю трошки бігти, бо жінки завжди любили за мною побігати. І після першого тижня роботи в Глово мені прийшло тестування. Опишіть свій перший тиждень роботи в Глово. І я написав, принеси, подай, йди нахуй не мішай. Е, от. На цьому у мене все. Бажаю вам знайти улюблену роботу. Дуже вам дякую, з вами Владислав Данкевич.